Вітаємо всіх на нашому YouTube каналі і тих, хто дивиться зараз відео, і дякую всім нашим підписникам, хто слідкує за нами. З вами Альберт і компанія AgroBM. І сьогодні ми хотіли поговорити з вами глибокорозпушувач 2,3 метри і те, що вас може зацікавити. Його габарити 280 на 260 на 140. Вага даного глибокорозпушувача 1000 кг. Друзі, тут встановлено 5 стійок з системою захисту рами на 4 болти. Один іде основний і 3 зрізних. Кожна із цих стійок висотою 75 см, сталь 45 і ширина 30. Встановлені крила білота, вони можуть регулюватись на висоту трьох рівнів. Друзі, долото сталь 45 йде з наплавкою Сармайт. Друзі, цими таурепами, як кажуть в простонароді винти, ви можете регулювати глибину обробітку своєї почви. Максимальна глибина обробітку цим чизелем досягає 50 см. Друзі, тут встановлені катки трапеція. Можуть бути іще кіготь. Вони йдуть тандемні, самоочисні. На підшипникових вузлах компанії FKL закритого типу, необслуговуємі та з посиленим захистом самого підшипника. Цими таурепами ви можете регулювати висоту самих катків. Шановні глядачі, ось ми і закінчили короткий огляд характеристик нашого глибокорозпушувача шириною захвату 2,3 метри. Ми вам вдячні. Тому, кого зацікавить, вони є в наявності з катками різних варіацій. Кого зацікавить, телефонуйте, номер буде в описі. Ми будемо раді з вами поспілкуватись. AgroBM завжди на зв'язку.